Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. На жаль, вчора поховали солдата Івана Сайкевича, попрощались з Іваном з церкви Святого Димитрія, поховали на вулиці Дем'янів Лаз. Іван перебував пропавшим безвісті майже рік, рідні, мама чекали додому героя. На жаль, повернувся на щиті і вчора поховали в Дем'яному Лазі. Продовжуємо підтримати наших військових, Збройні Сили України. Зокрема, передали два Мавіка 3T і два зарядні станції «Екофлоу» для 7-го розвідувального батальйону, колишній 7-й стрілецький батальйон від Івано-Франківська. Передали техніку за конкурсом проєктів програм 80 на 20, 80 місто фінансує, 20 є донати. Дякую всім, хто донатив, і дякуємо платникам податків. Тому передали ці речі для 7-го розвідувального батальйону. Ну і також РЕБи «Песець» передали для 91-го окремого протитанкового батальйону. 80% суми з міського бюджету, 20% зібрав хор обласної просвіти «Червона калина». Дякуємо за долучення і тому по цій програмі далі продовжуємо допомагати нашим хлопцям і захисникам. Дещо слів про платників податків, про бізнес. Сьогодні мав зустріч з нашою радою, радою при міському голові, дорадчою радою, де входять основні платники податків. І сьогодні мав можливість нагородити тих платників податків, які найбільше заплатили до міського бюджету. Зокрема, хочу відзначити, це ВО «Карпати» підприємство, це ТОВ «Ікоїв», це ТОВ «Електролюкс України», це шведські інвестиції, ТОВ «Прикарпатський торговий дім», ТОВ «Івано-Франківський хлібокомбінат», ТОВ «Інтелком», ТОВ «Електросвіт», ТОВ «Івано-Франківськ залізобетон», ДЗОВ «Пас Україна». Сьогодні, до речі, генеральний директор німецький, це німецькі інвестиції є, і мав зустріч, плідну зустріч, ТОВ «Федик», ТОВ «Техто Іф», це датські інвестиції, ТОВ «Глобал Енерджі», ТОВ «Солід Україна», ТОВ «Лігос», акціонерне товариство «Івано-Франківськ локомотиво-ремонтний завод», ПРАТ «Івано-Франківський завод «Промприлад» і ТОВ «Запорізький завод кольорових металів». Це найбільші платники податків сьогодні в нашій громаді. Я можливість нагородити. Приємно, що є наше комунальне відкрите акціонерне товариство «Івано-Франківський локомотиворемонтний завод», який входить у цю п'ятнадцятку найбільших платників податків. Також дуже добре, що Сплачують податки релоковане підприємство ТОВ «Запорізький завод кольорових металів». А загалом дякую виробничим підприємствам, адже саме ми сьогодні нагороджували саме виробничі підприємства, тобто ті підприємства, які мають виробництво. Тому сьогодні нагороджували саме цей перелік керівників таких підприємств. Ну і дякуємо за велику допомогу нашим Збройним силам України, тому що завдяки платникам податків можемо купляти ті чи інші речі для військових і взагалі робити для міста. В Палаці Потоцьких відбувся потужний форум з друзями з Європи. Зокрема, були представники міста Ботошані, Румунія, також вітали сьогодні генерального консула Польщі Марека Радзівона. І завдяки Європейському Союзу нам вдалося відремонтувати і сьогодні є чудові приміщення у Палаці Потоцьких, тобто вдалося один з корпусів відремонтувати для проведення відповідних заходів. І сьогодні така подія відбулася в Івано-Франківську. Тому Палац Потоцьких теж поступово, ще раніше ми відкрили музей зброї, зараз ще одне велике, один корпус вдалося відремонтувати, провести всі мережі, завести тепло, електрику, зробити повністю ремонт. І Палац Потоцьких теж поступово відживлюється. Не так, якби ми тому хотілося, але в умовах війни дуже добре, що за кошти європейських наших партнерів в цьому напрямку ведуться роботи. Провів черговий осінній прийом громадян. У понеділок було дуже багато людей. Можливо, ви бачили кадри, де багато людей було. Хочу пояснити, що є по запису, де люди записуються, але традиційно я приймаю всіх і можу приймати до 9, до 10 години вечора. В незалежності перший понеділок місяця, всі люди, хто приходять, я всіх приймаю. Питання є різне, переведення на індивідуальне опалення будинків. Зараз ми теж підтягнули і підтягуємо кошти, які мешканці отримують на перехід у районі СТЕК. Також на завершальному етапі у нас роботи по котельні для 5, 3, 11 школи, хоча сьогодні, вчора індустріальна запрацювала і ми теплоносій подали. На завершальному етапі дзвіночок, тобто повністю електричне опалення, перехід, будинок весь перейшов. Є певні моменти, але ми їх в робочому порядку вирішуємо. Тому от люди приходили. Були проблеми відремонтувати дах, зробити ремонт під'їздів.
Подарували дитячу книжку з віршами про звірят. Дякую авторці пані Оксані Козак. Те, хто просив защебенити дорогу, питання благоустрою, побільшало питань родин військових житловим питаннями, внутрішньо переміщені особи також звертають свою увагу. І тому в цьому напрямку ми працюємо. Перший понеділок місяця можна особистий прийом. Також я зараз запроваджу таку ініціативу, буде година, коли можна позвонити міському голові, тобто раз в тиждень буде певний час, період часу, коли можна буде потелефонувати і своє питання задати по телефону, тому що я не можу прийняти кожного разу, окрім наших прийомів. Також до ще інших подій. В жовтні в нашому міському пологовому народилось 48 хлопчиків та 48 дівчаток. Вітаємо батьків. І, до речі, вітаю Верховну Раду з прийняттям закону про те, що вже з 1 січня 2026 року будуть виплачувати кожній породіллі по 50 тисяч гривень. І це є правильно. Ми завжди казали, що це має бути державна політика, адже місто вже більше як 2 роки виплачує по 20 і по 50 тисяч гривень, якщо це учасник бойових дій. І тому вітаємо цю ініціативу і дякуємо, що все-таки ухвалили з 1 січня 2026 року така програма запровадить. А ми до 31 січня 2025 року всі свої зобов'язання виконаємо по виплатах щодо породіль, щодо народження дітей, а далі будемо думати про інші програми підтримки, але дуже важливо, що держава все-таки в цьому напрямку теж ухвалила досить цікаву і потужну річ. Це коротко про події. Нагадаю також гарячу лінію 1580 і також групу 1580. Ще раз нагадаю, у нас тільки дві офіційні групи є в соціальних мережах, зокрема в Фейсбуці, це 1580 і архітектура ІФ. Тому всі питання, які і можна телефонувати на гарячу лінію 067 010 15 80, 050 010 15 80 або просто 1580, а також писати на соціальній мережі 1580. Дякую за можливість спілкуватися. Дякуємо нашим захисникам за кожен прожитий день. І все буде Україна.